Вітаю! Я Сірік Ольга Вадимівна, вчитель біології комунального закладу Чугуївський ліцей номер два Чугуївської міської ради Харківської області. Виконання вправ і розв'язування задач з біології і екології у форматі тестових завдань є актуальною темою, так як сприяє глибокому і повному засвоєнню матеріалу, формуванню вмінь застосовувати набуті знання на практиці та активізує пізнавальну діяльність здобувачів освіти. Отже, це є запорукою високих результатів З Н О випускників ліцею, тому користування функціоналом онлайн-тестів проєкту «На урок» є важливою і актуальною темою. План мого виступу є наступним. Перше. Онлайн-тест проєкту «На урок. Огляд можливостей для роботи». Друге. Шляхи реалізації онлайн-тестів проєкту «На урок» в біології і екології. Третє. Аналіз результативності роботи. Очікуваними результатами є використання онлайн-тестів проєкту «На урок» з метою підвищення якості навчального процесу та підготовки здобувачів освіти до З Н О. Отже, розпочинаємо. Онлайн-тести проєкту «На урок. Огляд можливостей для роботи». Переходжу за посиланням. Перш ніж розпочати розробку тестових завдань, потрібно зареєструватися на освітньому проєкті «На урок». В даному випадку я вже авторизована. Далі ми вибираємо функціонал. Тести. Мої тести, результати тестувань, збережені тести, сертифікація та створити тест. Саме на останньому я хочу зупинитися. Отже, вибираємо «Створити новий тест». Щоб почати додавати завдання, треба заповнити інформацію про тест майбутній. Пізніше її можна буде відредагувати. Що ми будемо? Нам треба ввести назву тесту, предмет клас і додати зображення за бажанням. Наприклад, назва тесту «Поведінка тварин». Обираємо предмет біологія і обираємо клас за програмою. Ця тема вивчається в сьомому класі. За бажанням можна додати зображення. Вибираємо зображення, завантажуємо і створюємо тест.
Функціонал тестування є наступним. Додаємо запитання. Два варіанти можна створити питань. Це питання, де передбачена одна правильна відповідь, чи декілька правильних відповідей. Давайте з вами створимо з однієї правильної відповіді. Наприклад, питання перше. Наука про поведінку тварин вивчає. Варіанти: екологія, етологія, генетика і останнє, наприклад, фізіологія. Я ввела чотири варіанти відповіді, так як це за форматом З Н О. Можна брати три, два. Можна додати більше. Обираємо правильний варіант відповіді і створюємо питання. Як бачимо, перше питання ми створили. Але ми бачимо, що якщо ми з форматом З Н О працюємо, то за таке питання нараховується один бал. Ми бачимо, що всього балів п'ять, ми можемо це теж змінити. Редагуємо і встановлюємо свою кількість балів, яку ми бажаємо. Я бажаю, щоб це був один бал. Зберігаємо зміни. Ось таким чином ми створили питання з чотирма варіантами відповіді, серед яких один буде правильним. Бали ми теж відкоригували. Зараз є можливість скласти питання з декількома правильними варіантами відповіді. Наприклад, питання. Оберіть або виберіть всі варіанти, які характерні для індивідуальної форми поведінки. Варіанти, наприклад, локомоція, наприклад, формування шлюбних пар, далі пошук їжі, Наступний варіант – шлюбні танці. І додам ще один варіант. Така функція є, і ми нею користуємося. Наприклад, агресія. Обираємо правильні варіанти відповіді, які характерні саме для індивідуальної форми поведінки. В даному випадку це буде три відповіді. Нараховуємо бали. За кожну правильну відповідь ви можете поставити, наприклад, один бал. Загальна сума балів за дану правильну відповідь – три. Нараховуємо. Створюємо питання. Ось таким чином ми створили з вами два питання з однією правильною відповіддю чотирьох запропонованих та обрали більше, ніж одна відповідь, тобто декілька відповідей із запропонованих варіантів. Нарахували бали і таким чином ми можемо скласти тестову вправу з даної теми, наприклад, поведінка тварин. Після того, як ми з вами склали п'ять і більше питань, ми опублікуємо цей тест. От, наприклад, в мене два питання, я його опублікувала. Що я можу далі з цим тестом робити? Звісно, що я його доповню. Ми можемо задати як домашнє завдання, ми можемо провести в реальному часі. Звертаю увагу, що це робота з учнями, результати учнів на сторінці, результати тестувань ми можемо побачити. Також ми можемо самостійно задати учням, але результати тестувань не зберігаються. Тестування, відповідність, флеш-картки. Цей тест можна роздрукувати, цей тест можна змінювати, цим тестом можна поширити. Його можна зробити відкритим або закритим. Я систематично на уроках біології, екології, як офлайн, так онлайн, в виховному процесі та роботу з обдарованими використовую онлайн-тести проєкту «На урок».
Аналіз результативності роботи є сертифікати. Як ви бачите зараз на екрані, ми можемо отримати сертифікат базового рівня. Він видається в електронному вигляді, і треба виконати при цьому чотири пункти. Це створити публічний тест на п'ять і більше запитань, задати домашнє завдання, використовуючи створений тест, перевірити, що десять або більше учнів виконали домашнє завдання, та виконати перевірочний тест на урок на сто балів. Сертифікат рівня практик. Виконати наступні умови. Виконати умови базового рівня сертифікації, створити десять публічних тестів із п'ять плюс запитаннями, задати десять домашніх завдань зі створених самостійно тестів, зафіксувати сто виконаних домашніх завдань, задати десять домашніх завдань із тестів, створених іншими вчителями, та виконати перевірочний тест від на урок на сто балів. Сертифікат рівня експерт видається також в електронному вигляді і викону-, треба виконати наступні умови. Це виконати умови сертифікації рівня практик, створити двадцять публічних тестів п'ять плюс запитанням, зафіксувати двісті виконаних домашніх завдань, використати функціонал тестування в реальному часі три рази з більш ніж п'яти учнями, презентувати функціонал тестування на нараді у школі з фотофіксації та виконати перевірочний тест від на урок на сто балів. Сертифікат рівня інноватор. Він видається у друкованому вигляді з мокрою печаткою. Умови наступні: виконати умови сертифікації рівня експерт, створити п'ятдесят публічних тестів із п'ять плюс запитаннями, зафіксувати п'ятсот виконаних домашніх завдань та навчати користування функціоналом онлайн-тестів, викладаючи відео на свій YouTube канал або під час вебінарів чи конференцій за межами проєкту на урок. Таким чином, дана тема, як я вже зазначала, є актуальною та важливою, тому що саме користування функціоналом онлайн-тестів на урок в навчальному процесі дозволяє максимально підвищити ефективність освітнього процесу та дають можливість створити такі умови, коли всі учасники залучаються до активної пізнавальної діяльності, а випускник є конкурентоспроможним та успішним у сучасному світі. Дякую за увагу! Все буде Україна!